Площа Львівської міської ради становить сто сімдесят один квадратний кілометр. сто сімдесят один, не сто сімнадцять, як зазначено в генеральному плані, і не сто сорок вісім, і не сто п'ятдесят чотири, які ма-, до яких мали розширитися е, місто Львів згідно е, генерального плану. І е, з них Львів займає сто сорок вісім квадратних кілометрів, Винники шість шістдесят сім, Брюховичі одинадцять і два, С-, Ес Ем Те Рудне чотири кома дев'ятнадцять квадратних кілометрів. Ну і ви скажете, ну це ж так якби Львів вже офіційно Львів, ні. Чому Рудно Львів, а Сокільники не Львів? Розумієте? Чому Винники Львів, а Зубра не Львів? Зубра більше Львів, ніж Винники, тому що Зубра – це Сихів вже. Сихів і Зубра. Вони плавно перетікають один в одного, так само, як Львів і Сокільники, по Стрийській, по Кульпарківській, по тих